Добрий день! Сьогодні продовжуємо роботу у Scratch Online. Створімо проєкт «Акваріум». Заходимо у Scratch Online за допомогою браузера. Відкриваємо Google, пишемо Scratch Online і відкриваємо програму. Розпочати творити. Закриваємо навчальне відео. Раптом в когось не українською мовою відкрилося. Заходимо в глобус, відкриваємо закладку, листаємо на низ, третя знизу українська мова. Включаємо, і програма одразу переключається на українську мову. Оскільки у нас задумка така, що буде проєкт «Акваріум», то прибираємо спрайта кота. Спрайта кота прибираємо натисненням лівої кнопки мишки на смітничку, на ескізі самого спрайта. Додамо наших героїв. Оскільки проєкт у нас під водою, то оберу тваринки, щоб було легше шукати. І виберемо тваринок, які можуть жити під водою. Наприклад, акула. Ось таку виберу медузу і ще кого-небудь одного. Ну, можна морську зірку. Ось такі яскраві гарні герої. Добавимо тло, тобто виберемо тло під водичкою. Обираємо прямо є блок під водою, не треба довго шукати. Є два варіанти, перший і другий, який подобається, можна вибрати. І почнемо писати програму або скрипт. Перший напишу до цієї медузи. Заходимо в жовтий блок події, коли натиснуто зелений прапорець, тобто програма буде спрацьовувати тоді, коли ви отут натиснете зелений прапорець. Заходимо в блок керування, обираємо завжди, тобто це є програма безкінечного циклу. <clears throat> Закінчення програми буде тоді, коли ви натиснете на червону кнопку ось цього шестикутника «Зупинити». Що ж треба, щоб виконувала наша медуза? Хочу, щоб вона мала рух. Виберемо ковзати 1 секунда до випадкової позиції, тобто вона буде випадковим чином переміщатися по акваріуму. І ще зайдемо в образи і подивимося, що тут є. Ця медуза має 4 образи. Якщо їх полистати, то можна бачити, що змінюється колір і змінюються рухи нашої медузи. Тому можна зробити програму так, щоб медуза могла рухатися.
Якщо запустити зараз програму, то вона образ змінювати не буде. Просто буде рухатися ось в такому вигляді. Для того, щоб вона змінила свій образ, зайдемо у фіолетовий блок і оберемо команду «Наступний образ». Спробуємо. Так, ось так гарно виходить. Те ж саме зробимо з морською зіркою. Події, коли натиснуто зелений прапорець, керування, виберемо блок «Завжди», рух. Тут можна поступити по-іншому, вибрати переміститися на 10 кроків. Якщо на межі відбити, обов'язково заходимо в налаштування зірочки, щоб вона не переверталася догори ногами, обираємо команду зліва направо і можна трішечки змінити траєкторію її руху, щоб вона могла не тільки по горизонталі рухатися справа наліво, а по всьому акваріуму. Спробуємо, що ми маємо. Так, зірочка рухається, але не змінює свого образу. В неї їх два. Ось такий і такий образ. Тому зайдемо у вигляд фіолетовий блок і також, як і медузі, оберемо наступний образ, спробуємо. Так, видно, що зіронька вже змінює образ і рухається. Залишилася акула. Також заходимо в зелений прапорець, обираємо блок оранжеве керування завжди, рух. На вибір можна зробити або ковзати одну секунду, або переміститися, відбити від межі, тобто тут уже за вашим бажанням оберу випадковим чином і у вигляді спробуємо наступний образ. Подивимося, які образи має наша акула. Ось такі. Якщо якийсь із образів вам не потрібен, то його можна легко видалити. Я залишу ось такі два образи, щоб вона клацала зубками, а останній образ, де вона сумна, я приберу. Так. І спробуємо, що ми маємо. Так. Ось акула таким чином ось клацає трішки зубками і переміщається. Але видно, да, що немає в неї, вона переміщається тільки, не відбивається від межі, тому спробуємо зайти в рух і обрати команду, якщо на межі, то відбити. Не забуваємо зайти у налаштування, напрям руху і вибрати зліва направо. Спробуємо. Так.
Видно, що акула розвертається, коли знаходиться на межі, тобто вона змінюється і зліва направо, і справа наліво. Можна розгорнути на повноекранний режим, подивитися ваш мультик. Дякую за увагу, бажаю успіху!